Вітаю, мене звати Олександр. 21 інструмент, який обов'язково треба, треба мати вдома. Перше це молоток. Де хама. Однаково пишеться як в англійській, так і в німецькій мові. Молотки множина буде діхема. Наприклад, я забиваю цвях молотком: Іх, шляге, де нагель міде хамер ань. Іх, шляге, де нагел міде. Hanna ein. Універсальний інструмент. Навіть були такі часи, коли був великий дефіцит складного інструменту. Тоді існував такий анекдот, що ремонти проводяться за допомогою молотка і зубило. І зубило буде де Майсель. Це також ще можна прикласти як і різець, і як долото. Наступний інструмент у нас. Це викрутка. На картинці плоска викрутка. Де Шаубенгея. Або, ще можуть німці говорити: де Шаубенція. Викруток буває багато. Найпоширеніше це хрестова викрутка, де койц шліт Schaubentgea. Де койц Шаубентгея. Якщо просто плоска отвертка, не хрестиком. На кінчику буде просто шліц Шаубен дгеа, взагалі, дгеа походить від діслова крутити повертати. дген. Наприклад, я затягую гвинт викруткою. Іхzie дішхаубе м шаубен ціафест, Іхzie дішхаубем Шаубен фест». Від цього слова ще цікаво. Утворилося слово хпшаубе гелікоптер, hüb -er", дослівно. Гвинт, який піднімає. У нас також є таке слово гвинтокрив. Наступне слово це плоскогубці. Від цанге. За допомогою плоскогубців я можу зігнути дріт. Міда цанге. Kann ich den Draht biegen mit der Zange kann ich den Draht biegen nächste Instrument ist Roulette das Maßband das Maßband Um die Maßbänder die Maßbänder Ja die ich messe die Länge mit dem Maßband Ich messe die Länge mit dem Maßband. Наступне слово це шурупокрут або шуруповерт. Der Akkuschrauber. Der Akkuschrauber. Ще в народі можуть називати Шуріком. Я використовую акумуляторний шуруповерт, щоб закручувати гвинти. Ich benutze den Akkuschrauber, um Schrauben anzudrehen. Ich benutze den Akkuschrauber, um Schrauben einzudrehen Das Tut Instrument ist der heiko Der Schraubenschlüssel. Der Schraubenschlüssel. Der Schraubenschlüssel. ріжковий ключ der Maulschlüssel де Maulschlüssel шлюсель складається це слово з двох слів шлюсер ключ і мауль, дослівно е німецькою мауль це паща або писок в негативному значенні. Якщо у нас е німці бачать це як паща, то ми бачимо, як роги. Я затягую гайку гайковим ключем. Ich ziehe die Mutter mit dem Schraubenschlüssel an. Ich ziehe die Mutter mit dem Schraubenschlüssel an. Наступний інструмент це розвідний ключ. Der Gabelschlüssel. Der Gabelschlüssel. Розвідний ключ. Регулюється і підходить для різних розмірів. Der Gabelschlüssel ist verstellbar und passt auf verschiedene Größen. Der Gabelschlüssel ist verstellbar und passt auf verschiedene Größen. Подовжувач. Der Verlängerungsschnur. Die Verlängerungsschnur. schnur. Mr Podojov die Verlängung Мені потрібен подовжувач для дриля. Ich brauche eine Verlängerungsschnur für den Bohren Bocher. Ich brauche eine Verlängerungsschnur für den Bohrer. Boher. фонарик. Lichter Die taschenlampe. Die taschenlampe. Я використовую ліхтарик у Ich benutze die Taschenlampe in Dunkel in Dunklen Ecken. Ich benutze die Taschenlampe in Dunklen Ecken. Робочі рукавички. Die, Arbe die Arbeit Arbeitshandschuhe die Arbeitshandschuhe eine рукавичка wurde der Arbeitshandschuh Я надягаю робочі рукавички, щоб захистити Ich ziehe Arbeitshandschuhe an, um meine Hände zu schützen. Ich ziehe um meine Hände zu schützen. з Die Wasserwaage. Die Wasserwaage. За допомогою цього інструмента ми бачимо, чи в нас рівний горизонт і чи в нас чи рівна вертикаль. Наприклад, рівень показує, чи рівна полиця. Die Wasserwaage zeigt, ob das Egal gerade ist. Die Wasserwaage zeigt, ob das Egal gerade ist. Nisch. Das Cuttermesser. Das Katermesser. Mit dem Katermesser schneide ich das Klebeband mit dem Cuttermesser schneide ich das klebeband Nalobne die stirnlampe die stirnlampe ich benutze die stirnlampe für arbeiten im dunkeln ich benutze die stirnlampe für arbeiten im dunkeln Дуже корисна річ, особливо, наприклад, ви ночі їдете на велосипеді. І якщо ви одягнете його, вам дуже добре буде видно дорогу. Мультиметр. Тас мультимета. Тас мультимето. Можна вимірювати як перемінний струм, так і постійний струм. Опір можна вимірювати. Мультиметр вимірює напругу. Тас мультиметр міст шпану. Das Multimeter misst Spannung. Nojice. Die Schere. Die Schere. Papier Nozice. Ich schneide das Papier mit der Schere durch. Ich schneide das Papier mit der Schere durch. Vantus. Die Saugglocke. Di za ogloke, ali večnodna назва, da pumpil, da pumpil. V različnih rajonih äh, Nemčije ne poizvedemo, ali da pimpil, ali da pumpil. Vantus. Vantus usvoji za smešne v zlivi. Di za ogloke, lust, verštopfungen verstop, im apfluss. Die Sauglocke löst Verstopfungen im Abfluss. Winst wurde Niskitisk i prostochoya sesmicinia. Äh, Pilka. Die Säge, die Säge. Winwe Christoe Pelusadu. Er benutzt die Säge im Garten. Er benutzt die Säge im Garten. шестигранний ключ. Der Inbusschlüssel, der Inbusschlüssel. Назва виникла від eh, назви компанії, яка почала виготовляти цей ключ у Німеччині. Шестигранний ключ входить до цього набору. Der Inbusschlüssel ist in diesem Set enthalten. Der Inbus Schlüssel ist in diesem Set enthalten. Set äh, slovanského původu, Nabir. Case der Instrumente, der Werkzeugkoffer, der Werkzeugkoffer. Es klar sind Instrumente? Wir Ich habe alle meine Werkzeuge in den Werkzeugkoffer gepackt. Ich habe alle meine Werkzeuge in den Werkzeugkoffer gepackt. Zirkel Die Schieblehre abo der Messschieber. Die Schieblehre oder der Messschieber. Stahlinzirkel wird verwendet, um die oder der Messschieber. Die oder der, Messschieber. der Messschieber wird verwendet, um den Durchmesser eines OS zu messen. Der Messschieber wird verwendet, um den Durchmesser eines rohrs zu messen. I. Schweizer Schweizer Taschenmesser. Schweizer Taschenmesser. В нього може бути багато aber es ist nicht so, dass das Messer Konzerne nicht der Dosenöffner wird. Kreuzek lebendig der Flaschenöffner stopper stopper der Korkenzieher, Pinzet, die Pinzette ist zu der Zahnstocher der Zahnstocher.